Шановна громада Переяслава, оце цей смітник в центрі міста я вже знімала. Його вже почали присипати тирсою. Десь якась пилорама привозить сюди і прикриває оці дуже страшні будівельні відходи. Ось вони, усе було набагато більше. Ось розгорнули цю частину. Уже яма поменшала, але від цього ж нічого не змінилося. Тут камні, скло, цегла, тут усі будівельні відходи. От я ще тоді запитувала, що тут можна буде на такій ділянці, що тут можна буде посадити, куди використати оцей кусень землі. Да нікуди, це смітник, тільки буде прикритий зверху землею. Красоту наведуть, тому що з дороги цієї ями не сильно то видно. А це район, ось сьомий садочок. Ось. Сьомий садочок і смітничок отакий у нас присипають, активно присипають. Насипали тирси, щоб не так було видно будівельні відходи. Шановна громада, такого лиха і ще, мабуть, ну я не знаю, при якому ще меру було таке лихо, але, дякувати Богу, при жодному меру не гинули наші діти. З 14-го року це все почалося. Ну, при Костіну це було лихо, але то була не повномасштабна війна, а так. Ми якось себе почували спокійно, там діти воювали, гинули, але це була не така активна фаза, як оце зараз. Але при цьому ждуну, треба ж було нам вибрати ждуна, який чекає своїх і не допомагає нашим. Хто може сказати, наші слуги сидять мовчки, в них питань немає. Але знак питання, вони голосували, значить, 7 частин військових попросили допомоги у нашої громади. Наша громада зуміла аж 1 400 000 на 7 військових частин передати. Це передали по 200 тисяч. Я розумію, якби 200 тисяч передати одному якомусь військовому на якусь допомогу там, чи на РЕБ, чи на тепловізор, чи на генератор. Ну, це куди ще не йшло? Ну, не на частину. 200 тисяч на частину – це така допомога. Але ні в кого не виникло питання, де ж та камера наша за 800 з гаком тисяч, яку придбали десь пару сесій назад. І я 20 лютого на сесії ходила, дьоргала всіх депутатів, запитувала, скажіть, будь ласка, де та камера аж за 800 тисяч? Це ми можемо придбати. Ну, я впевнена, що її ніхто не купував, це тільки так, щоб змити кошти. Тепер же ж ніхто з них не запитує, де 15 мільйонів. На січневій сесії проговорила, о, Боже, дай мені сил проговорити, хто проговорила. Гич така є, Для мене це дуже важко цих людей називати людьми. Проговорила, що передаємо нашим захисникам 1 200 000 і 15 мільйонів. У мене ще тоді закралася така думка, що тут щось нечисте по тій причині, чому сума називається окремо. 1 200 000 і 15. І ми не помилилися. В рішенні сесії немає тих 15 мільйонів, які нібито ми передали для ЗСУ. А в депутатів знову ж питань не виникає. А куди ж пішли ті 15 мільйонів, за які вони проголосували одним махом? Оце отакий обман іде. І всі рахують, що громада проковтне, і він ще... Так у нього ще совісті хватило, мало що вкрав 15 мільйонів, так у нього ще совісті хватило ще і написати зі своєї сторінки, і відео зняв, що, шановна громада, ми для наших захисників заклали 15 мільйонів. Це така брехня. Ну, це ж не важко зробити запит, щоб дали рішення сесії, це саме січнева, коли закладали то ті кошти, їх немає. Їх немає. Громадо, прокидаємося. Це при цьому ждуну почалася війна. І цей ждун чекає своїх. І я не боюся, хай докаже, кроме детектор брехні. Незалежний, звісно, тому що мільйонів він накосив стільки, що купить і всю Верховну Раду разом із Банковою. Ну от, що маємо, то маємо. Реагуйте хоча б як-небудь. І, будь ласка, значить, фейкових сторінок сила силенна. Значить, зараз пішов такий, ну, я не хочу навіть називати і на це звертати увагу. Нехай несуть хто що хоче. Я думаю, громада вже отримала стільки інформації від нас, що тут уже нема чого коментувати. Ото, що там Переяслав нет розказує мені, що мої родичі не на передовій служать. У мене вже із чотирьох служащих, які служили з перших хвилин війни, з перших хвилин війни, Саулко, не твій офіцер запасу, який досі в запасі, а з перших хвилин війни вже вони були в військкоматі. Залишилася тільки одна дочка, яка ще служить, тому що, а ті вже, ну, можна сказати, не можна сказати, а інваліди, в зятя друга група інвалідності, в чоловіка друга група інвалідності, внук на милицях ходить. Так от хочу сказати, якщо ти будеш мене зачіпати ще і розказувати мені, що в мене не на передовій служать, а твоє де сміття? Що зять сидить, пристроївся, що офіцер запасу сидить, сміття таке саме, як тато, так само поховалися. І ти мусиш відкривати рот, що в когось хтось десь не на передовій, та йди хоча б під Переяславом служи. Ганьба, ганьба ждуну.